Наведення належного санітарного стану та благоустрою на вулицях, площах, парках, скверах, пляжах, подвір'ях житлових будинків, прилеглих та закріплених за підприємствами, організаціями і установами територіях. Саме так розпочинається розпорядження міського голови Олександра Мамая щодо двомісячника чистоти і благоустрою, який проходив у Полтаві з двадцять п'ятого травня. Наразі він завершився, але офіційних даних про результати генерального прибирання міста прес-служба міської ради надати не змогла. Тому нашій знімальній групі разом із пересічними громадянами довелося робити це самотужки. Не знадобилося навіть їхати на околиці Полтави. Бруд, переповнені сміттєві баки та сморід чекав на нас у самому центрі міста.
В последнее время бруднишим стало. Не, особенно вот на площади Ленина я там часто хожу, что очень грязно. Так что надо задуматься нашей власти, <laughs> чтобы привести в порядок.
При Кукобе. Вот зимой, летом, вот это Октябрьская, постоянно убирали.
Брудніше. А чому? А то, що багато мусора по вулицях.
Я думаю, що брудніше. Не знаю. Мабуть, місцева влада щось не доробляє.
Полтавці говорять, що про суботники та, власне, про двомісячник чистоти і благоустрою майже ніхто не розповідає, тому про них мало хто знає. До того ж нарікають на місцеву владу – місто потопає у бруді.
Хуже становится с нашим мэром. Было лучше намного. Было, когда Кукоба был, было намного культурнее, красивее.
Неоднократно принимал участие в субботниках, э, которые организовывались в нашем городе. Вот недавно убирали возле первой горбольницы, там ставочка очень грязно, очень много мусора. Э, Изъявило желание, к сожалению, не сильно много людей, там у нас было человек восемь-десять, инициативная группа.
Деякі мешканці переконані, щоб місто було чисте, потрібно постійно його прибирати, а не лише під час двомісячників, за результатами якого втішного мало.